Звернення до спільноти, що вимагають правозахисники через обшуки та затримання Лутфіє Зудієвої. Пам'ять про батьківщину, як покоління кримчан зростає без українського півострова. І буде весна, які світлини зобразила Укрпошта на марці до десятих роковин від початку війни. Провести розслідування і покарати винних. Правозахисники опублікували спільну заяву щодо обшуку та затримання російськими силовиками журналістки і правозахисниці Лутфіє Зудієвої. У заяві висловили рішучий протест проти політично вмотивованого переслідування Лутфіє Зудієвої та інших громадських активістів і правозахисників в окупованому Криму. Закликали колег пильно стежити за схожими випадками, медійників інформувати про них суспільство, а українську та закордонну владу висловити позицію і провести розслідування та впровадити санкції проти причетних до переслідувань. Водночас у Кримськотатарському ресурсному центрі вважають, путінський режим буде й далі чинити репресії на окупованому півострові, і про це треба говорити вголос.
Якщо вони будуть посилювати репресії на своїй території, зрозуміло, що на окупованих територіях ці переслідування будуть набагато більше і жорсткіше. Напрямок дій влади Росії, щоб занурити всю суспільство російське у відчай, розпач і страх. І звідси я дійсно згадав це тільки для того, щоб сказати, глобальна загроза над нашими політв'язнями і кримськотатарськими, над громадянами України, над всіма заручниками, а їх тисячі.
Напередодні в Джанкої в будинку Лутфіє Зудієвої співробітники окупаційних правоохоронних органів влаштували обшук. Після цього активістку відвезли в так званий центр протидії екстремізму. Кримську татарку відпустили через три години, склавши на неї два адмінпротоколи за начебто зловживання свободою масової інформації. Лутфіє Зудієва, активістка Кримської солідарності та журналістка видання «Грати», висвітлює судові процеси та порушення прав людини в окупованому Криму.
Окупація розділила нас, відібрала у нас можливість бути з рідними, з батьками. От, якщо мої батьки або Оксанини ще торкалися Соню і Єву, хоча б на руках їх, ну, там могли цукерку якусь привезти, то Ему і Мію вже вони не бачили.
Родина Вікарчуків у дві тисячі чотирнадцятому році через вторгнення окупаційних військ на півострів змушена була покинути рідний дім у Євпаторії.
Ну, не, не торкалися. Ось настільки це погано. І от ось для них, можливо, зараз вони навіть не відчувають.
Там Сергій працював у місцевій адміністрації, а його дружина в компанії «Крименерго». За словами Сергія, він не приховував свою проукраїнську позицію, брав участь в мітингах на підтримку цілісності України.
Коли почалася окупація, ну, ми з самого початку зрозуміли, що це не наша, якби, формація жити в Росію, з Росії. От. Права на вибір у нас не було. Хоча ми намагалися чинити спротив, от, але він був марний, тому що війська вже покинули, якби це було останнє розуміння, що ми залишились самі. Під тематику, що ми Е, їдемо в відпустку. От, ми сіли, по-бідному дуже одяглися, сіли в «Жигулі» е, і поїхали.
Найстаршій Соні на початку окупації було чотири роки, Єві – два. Батьки кажуть, дітям тоді пояснили, що збираються у тривалу подорож.
Я пам'ятаю, що ми сіли, я уснула і прокинулася вже в Києві.
А це родина Барієвих. Зарема та Ескандер – кримські татари. Кажуть, як колись їхні предки змушені були покинути Крим через тиск та репресії окупаційної влади. У дві тисячі п'ятнадцятому році, коли чоловік був з черговим відрядженням у Києві, дружина дізналася, що проти нього окупанти відкрили кримінальну справу.
Я вже збирався повертатися до Криму, їхати до Криму, тому що у мене була одна валіза і все. А, і Зарема говорить: не повертайся, тому що на сайті прокуратури, автоно, на сайті окупаційної прокуратури, там написано, що по відношенню до вас відкриті кримінальні справи і ця можуть заарештувати.
Родина Барієвих – одна із перших, у кого в Криму окупаційні силовики провели обшук. Це один із спогадів про Крим Еміра, попри те, що йому було чотири роки.
Було багато людей в квартирі, і я доволі рано прокинувся через це. Ну, і пам'ятаю, як люди просто розворошували усі наші речі і все розкидували по квартирі.
Він подивився на свої іграшки, і тоді він сказав, а, да, що вони шукали в моїх іграшках міномет, да, або гранатомет, що ж там сказав, да, гранатомет.
Які були розкинуті. Гранатомет.
Оце його перша така реакція була.
У Києві за багато років обидві родини облаштували побут, проте намагаються, аби їхні діти не забували про Крим. чотирнадцятирічної Соні Вікарчук у спогадах український садочок в Євпаторії.
Коли, ну, на Новий рік випускний, ну, не випускний,
Ранок, так? Там?
не знаю, свято було, і, ну, і ми там святкували, там приходив цей Санта-Клаус.
Свято, свято.
Ні, там був Дід Мороз. В той час там були Діди Морози.
Але садочок у нас був український, там українську мову все викладали.
Десятирічний Енвер каже, батьки постійно розповідають їм про красу Кримського півострова. Хоча сам Криму не пам'ятає, бо народився в рік окупації, мріє поїхати до бабусі з дідусем у Сімферополь.
Це дуже гарне місце, і, ну, на жаль, воно зараз окуповане. Гарні, красиві, там гори є дуже класні, пейзажі є класні, музеї.
Додає, любить традиційне кримськотатарське вбрання, одягає національний костюм на всі шкільні свята.
Мама одягає, от спеціальна вишивка є, ну, кримська-татарська, і ми в неї можемо ходити в школу, халпак, спеціальний національний одяг.
І люди все, все бачать, а потім питають, а, а хто тобі це зробив, і чия чи вишивка, якого народу? А я говорю, це кримськотатарського, це нашого народу.
Родина Барієвих полюбляє разом готувати кримсько-татарські страви та співати пісні рідною мовою.
Diñle, nasıl yapaq, Safiye? Tam-tara-tara-ta-tam, tara-tara-ta-tam. Yoq, tilçikni saqla. Endi qollarnen oyna, oyna, qızım.
Ми кажемо, що англійську мову, французьку ви вивчаєте і українську розмовляєте в школі, в школі, а вдома ми спілкуємося виключно кримськотатарською мовою, і все це, ну, дуже важливо, тому що в нас є маленька дитина, і вони знають, що з нею ми виключно розмовляємо кримськотатарською мовою.
Молодше покоління Барієвих, каже батько, часто запитують про вибухи в Криму. Хвилюються за бабусю з дідусем. Батьки пояснюють, українські військові хочуть звільнити півострів і цілять виключно по російських військових об'єктах.
В Криму бувають вибухи, бо Росія зробила з мальовничого півострову воєнну, воєнну військову базу. Ну, і тому ми дуже радіємо, коли чуємо про вибухи у Криму, про знищення якихось боєприпасів.
Соня та Єва Вікарчуки також цікавляться вибухами в Криму. дванадцятирічна Єва каже, мріють нарешті поїхати до Євпаторії.
Пусть вибухає, щоб тільки щоб українців не чіпали. Я хочу побачити бабусь, дідусь. Там ще прабабуся є.
Діти Вікарчуків та Барієвих – покоління кримчан, яке зростає без українського півострова. Українська та кримсько-татарські родини зі спільною мрією – повернутися додому в рідний Крим. Анастасія Діденко, Богдан Заїка, Олексій Мовсесян, Суспільне, Новини Крим.
Кладовище для російського флоту Стратком Зе Ес У показав мапу, де орієнтовно затоплені та пошкоджені судна окупантів. На карті, зокрема, видно місце ураження у квітні двадцять другого року флагмана Чорноморського флоту Ер Еф, ракетного крейсера «Москва». Позначено також місця затоплення інших військових кораблів, включно з десантним кораблем Ер Еф «Цезар Куніков», який українські військові знищили чотирнадцятого лютого. Загалом за час широкомасштабного вторгнення Зе Ес У знищили двадцять п'ять російських кораблів і катерів, а також один підводний човен. І буде весна. Укрпошта випустила новий поштовий блок, присвятила десятиріччю війни, яку розв'язала Росія проти України, та другій річниці початку повномасштабного вторгнення. На поштовому блоці чотири фотографії, які стали символом українського спротиву в Криму, Харкові, Бахмуті та Маріуполі. Про захоплення аеропорту Бельбек у дві тисячі чотирнадцятому році, «Кохання не спинити» дві тисячі двадцять другого року, з весілля медиків-волонтерів у Харкові у дворі зруйнованого будинку, «Світло переможе», Азовсталь Маріуполь дві тисячі двадцять другий рік, де зображений воїн у променях сонця на Азовсталі. І ще одна марка «Руки піхотинця» в окопах під Бахмутом у дві тисячі двадцять третьому році. Тираж марок двісті п'ятдесят тисяч примірників. Спецпогашення відбулося по всій країні, тож марки вже можна купити у відділеннях та на сайті поштового оператора.
Оці речі, які залишаються в світлинах, вони і є е, тою історією, яку ми маємо згадувати. І от нам здавалося, що на десятиріччя війни саме марка має бути в фотографіях, в світлинах, які відзначають, які всі запам'ятали і які дійсно варто нагадати. Тому марка, як мені здається, вийшла навіть попри дуже таку важку тему позитивна, бо ми її назвали «І буде весна», вона обов'язково буде, як і наша перемога.